Коляда на Майзлях. В Івано-Франківську стартував чотирнадцятий міжнародний різдвяний фестиваль. Організували його, аби підтримати духовну спадщину Прикарпаття та піднести патріотичний дух у часи війни. На відкритті побували й наші прикарпатські кореспонденти.
Різдвяний фестиваль «Коляда на Майзлях» було започатковано у дві тисячі десятому році при монастирі Царя Христа отців Василіян Української греко-католицької церкви Івано-Франківська. Щороку в ньому беруть участь десятки колективів з різних куточків України та з-за кордону. За ці роки з сольними концертними програмами на фестивалі виступили понад п'ятсот колективів: народні, професійні хори, вокально-інструментальні та оркестрові колективи, фольклорні та драматичні гурти, а також сольні виконавці. Географія фестивалю теж значно розширилась. Зокрема, у дійстві брали участь колективи з Києва, Дніпра, Одеси, Кривого Рогу, Донецької та Луганської областей, а також колядники з Латвії, Литви та Румунії. Долучаються зазвичай дистанційно і з-за океану, США та Канади. Цьогоріч виступають здебільшого місцеві колективи, однак присутні і гурти переселенців. Колядки у власному виконанні надсилають і військові з передової.
Це колективи з Косівщини, з Бані Березової, чоловічий гурт, які привезуть нам свою гуцульську коляду. Це також з Перегінська, Бойківська коляда приїде, гурти чоловічі, Бандерівець і інші, які створилися якраз також не, не, нещодавно перед фестивалем. Так само дуже цікавими, чим цікавим буде ще те, що в кожен колектив привезе з собою патріотичну коляду, яку колядують в них, на їхніх теренах, в їхній місцевості. І ми ці коляди будемо слухати.
Коляда на Майзлях – це дуже знаковий фестиваль. Е, якось ми говорили нашим воїнам, які приходили на ротацію, заходили до нас в департамент, вони завжди кажуть, кажуть, забудьте слово не на часі, немає слова не на часі, життя продовжується. А продовжуємо це життя саме ми тут в тилу, підтримуючи їх. Не слізьми, ніякому разі розчаруванням. Каже, ваш дух має тримати нас там, на передовій.
Пані Лілія приїхала до Івано-Франківська з Харкова. Виступає у складі колядницького гурту «Я Маріуполь», зачарована традиціями коляди на Прикарпатті.
Дівчата з Маріуполя, з Харкова, з Франківська, все разом. І ми співали зараз на відкритті «Пташечка» пісню.
Далі будемо співати ще. В Харкові, ну, так, таких масштабних, ну, і, да, фестивалів да, не, не буває.
Фестиваль колядницький, так?
У нас є хода, теж йдуть, колядують, але такого, як тут, немає. Ну, тут у вас більш масштабніше, і ну, тут і Гуцульщина, це зовсім по-іншому все виглядає, ніж в нас.
Цікаво.
Так, це <laughs> дуже цікаво. Я ніколи не думала, що я буду так приймати участь тут, в Івано-Франківську.
Фестиваль триватиме до чотирнадцятого січня і завершиться гала-концертом за участі духового оркестру Національної гвардії. З Прикарпаття Іван Харук, Ігор Гурський для телеканалу «Еспресо».